Зустріч через три роки розлуки. Воїн Зе Ес У зміг обійняти брата, якого повернули з Росії. Переполох через газову плиту. Рятувальники допомагали жінці потрапити додому. Завтра Луцька громада прощатиметься з відомим волонтером та захисником. А на початку про безплатні квартири у Луцьку. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю. Житло для захисниць, які пережили російський полон, від Луцької громади виділили квартири Людмилі Кравчук та Алі Сенченко. Міська влада вирішила надати їм помешкання в одній з новобудов на вулиці Зоряній. Це колишня Арцеулова. Кожна із квартир площею трохи більше за сорок квадратних метрів. Лучанка Людмила Кравчук пробула у російському полоні шість місяців і тиждень. Пройшовши через приниження і знущання, захисниця знову у строю. Служить у Волинському прикордонному загоні. Військовослужбовиця з Луцька Алла Сенченко, яка пережила вісім місяців і одинадцять днів полону, нині працює у Луцькому Те Це Ка. Ну а далі важлива та актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки цій простій для вас дії саме ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Далі про трагічну звістку, зокрема у Заболотівській громаді. Після тривалого лікування через поранення обірвалося життя нашого захисника Юрія Мазурика. Йому було сорок два роки. Юрія мобілізували у Зе Ес У із рідного села Гута на початку Великої війни. У січні цьогоріч його демобілізували. Поховають воїна сьогодні. Чин поховання у Свято-Михайлівському храмі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Завтра ж вранці Луцька громада прощатиметься з загиблим героєм Ігорем Приступою. Захисникові з пластовим і військовим псевдо «Корнет» навіки сорок п'ять років. Ігоря Приступу знали як пластуна, волонтера, учасника АТО. Воювати він пішов добровольцем. Для цього повернувся з-за кордону. Захисник загинув п'ятнадцятого червня під час виконання бойового завдання поблизу Скучного Донецької області. Воював у роті ударних безпілотних авіакомплексів. У воїна лишились дружина та двоє дітей. Чин похорону розпочнеться у соборі о восьмій сорок п'ять. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Тим часом на Волині військовий зустрівся з рідним братом через три роки розлуки. Через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ в Україну повернули з російської депортації шістнадцятирічного Святослава Тищенка з Лисичанська Луганської області. Тут хлопця зустрів його рідний брат, двадцятишестирічний Ілля, який був у Зе Ес У з дві тисячі двадцятого року. Під час повномасштабної війни у боях біля Куп'янська він втратив частину ноги. Як розповів Суспільному, Святослава, як сироту після окупації Лисичанська, тітка вивезла до Росії. Хоча сам хлопець був проти. Брати постійно підтримували зв'язок онлайн. Активісти із проєкту «Шлях додому» кажуть, що повернути підлітка в Україну було надзвичайно складно.
Увімкнула газову плиту і пішла з хати. Такий випадок стався сьогодні вранці у Луцьку. Мешканка п'ятиповерхівки на електроапаратній пішла у справах, як раптом згадала, що на кухні не вимкнула газ. Прибігла додому, а зайти в квартиру не змогла. Мусила викликати рятувальників. Ті з допомогою драбини через балкон залізли до помешкання лучанки і відчинили їй двері. На щастя, обійшлося без пожежі. Попереду ще багато цікавого. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Втерла носа європейцям, за що аплодували Катерині Малащук з Каменя-Каширського. Аварія за участю автобуса поблизу Шепеля. Є постраждалі. Веломарафон на Рівненщині. Скільки донатів вдалося залучити? Зіткнулися автобус та легковик. Поблизу Луцька по обіді сталася аварія. Як повідомляє Волинська служба новин, зіткнення сталося на трасі поблизу села Шепель. На місце приїздила швидка, надавали допомогу чотирьом пацієнтам. Двох постраждалих відвезли у Луцьку лікарню, десятирічну дитину в обласну. Ще один постраждалий від госпіталізації відмовився. У Луцьку ж завтра вранці перекриють частину дороги. Йдеться про вулицю Світлу від житлового будинку номер дев'ять і до адмінбудівлі на Коперника двадцять п'ять. Причина – аварійні роботи на тепловій мережі централізованого теплопостачання, пояснили у міськраді. Рух перекриють з восьмої ранку, а відновлять, коли завершать роботи. Коли це буде, невідомо. Втерла носа європейцям. Важкоатлетка з Волині Катерина Малащук встановила новий рекорд Європи. Чемпіонат серед юнаків та дівчат до п'ятнадцяти та сімнадцяти років триває у Греції. Катерині Малащук глядачі аплодували за ривок шістдесятивосьмикілограмової штанги. Також уродженка Каменя-Каширського виграла золото у поштовху сімдесят сім кілограмів. Та із сумою сто сорок п'ять кілограмів посіла перше місце. Дівчинка – вихованка Волинської обласної школи спортивної майстерності. Рекорд молода знаменитість у світі спорту встановлює не вперше. І ще про спорт і не тільки. Восьмий благодійний веломарафон сто веловат. Рівненська АЕС зібрала більше півтори сотні любителів двоколісного на веломарафон. Найбільша дистанція була аж сто кілометрів. Як долали маршрути та скільки грошей вдалося зібрати військовим – далі у сюжеті.
п'ятнадцятого червня відбувся масштабний благодійний веломарафон Рівненської АЕС «сто веловат». На урочистому відкритті спортивного заходу до учасників та гостей звернувся генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк.
Всім бажаю успішного фінішу, перемоги, перемоги над собою і перемоги нашій Україні. Ми вдячні нашим воїнам за те, що вони боронять сьогодні, зараз нашу Україну, і ми маємо можливість і працювати, і донатити, і проводити такі спортивні змагання.
Впродовж року на Рівненській АЕС проходить чимало спортивних заходів. Більшість стали традиційними, і до участі в них долучаються жителі різних регіонів України. сто веловат пройшов уже у восьме.
Мета заходу – це здоровий спосіб життя, це об'єднати колектив, об'єднати родини, об'єднати мешканців нашого міста. Ну і, звичайно, сама основна мета, яка сьогодні – це допомогти Збройним силам України.
Учасникам близько ста сімдесяти велолюбителям видали стартові пакети та провели інструктаж з правил безпеки. Після хвилини мовчання, організованою колоною, усі вирушили до села Суховоля, де був організований старт. Нововведення заходу – ще одна траса.
Цього року ми вирішили ввести нашу новітню шістдесят кілометрів для тих учасників, які хочуть спробувати себе в цьому виді спорту. Близько сорока учасників подолали дистанцію шістдесят кілометрів.
Маршрут веломарафону пролягав дорогами населених пунктів тридцятикілометрової зони спостереження РаЕС Рівненщини та Волині. Зокрема, учасники проїхали більше двадцяти сіл, фінішували на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Абсолютними фіналістами на дистанції шістдесят кілометрів стали працівники Рівненської АЕС Станіслав Харичко та Юлія Руднік-Гриньків.
Представляли маршрут, що він для новачків. Я б не сказала, що він для новачків, він просто для людей, які хочуть спробувати щось нове. Ну, взагалі маршрут класний. Я думаю, люди, які поїхали шістдесят кілометрів, не пожалкували про це.
Трішки бруківка, там розбитий асфальт, ідеальний асфальт. Хороший, хороший маршрут, дуже сподобався.
Абсолютними переможцями на дистанції сто кілометрів став учасник із міста Рівне Дмитро Стецюк та в категорії жінки представниця ХАЕС Марія Харитоненко. Марія каже, що вже втретє бере участь у веломарафоні Рівненської АЕС і лише в цьому році виборола першість.
Приїхала перша в результаті, задоволена, хороший час, все супер. Людям так само потрібно в такий непростий час згуртовуватись, підтримувати один одного. Це позитивні емоції, це настрій наш, і настрій наш відбувається в тому, як ми потім і допомагаємо, донатимо, збори організовуємо. Тобто без цього ніяк.
Краса, Полісся, свіже повітря дуже надихає, заряджає. Дякую нашим захисникам. В першу чергу ми приїхали з хлопцями підтримувати цей благодійний захід.
Цьогоріч п'ять учасників сто веловат долали дистанції на електровелосипедах. Абсолютну першість в цій категорії виборов представник А Т НАЕК «Енергоатом» Станіслав Завізіон.
Дорога різна дуже, буває така, що прям трясучка конкретна, але загалом дуже класно все. Емоції зашкалюють. Раджу всім спробувати.
Е, Дякую організаторам.
Благодійний веломарафон зібрав любителів двоколісного із різних областей України – Рівненської, Волинської, Івано-Франківської, Львівської, Хмельницької, Київської, Запорізької та Миколаївської. Також підтримали захід представники дирекції компанії «Енергоатом», організації молоді «Атомпрофспілки» та колеги-атомники з українських АЕС.
Я з Запорізької станції, тимчасово працюю на Рівненській станції. Я хочу своїм колегам сказати, які іменно воюють. Це самі найкращі хлопці іменно. І для них ми будемо робити все, що зможемо.
Організатори спортивного івенту Рівненська АЕС, первинна профспілкова організація підприємства та організація молоді він пройшов за підтримки велокоманди РаЕС Тім та профспілки АТ НАЕК «Енергоатом». Активно попрацювали на дистанціях волонтери, представники первинної профспілкової організації РаЕС, організації молоді, атомники, жителі міста Супутника та представники Українського ядерного товариства в Рівненській області. Активно підбадьорювали та підтримували учасників веломарафону.
Українське ядерне товариство щорічно приймає участь як волонтер в таких заходах. І цього року ми також забезпечували два ка пе. Нам надаємо підтримку, можливо, комусь водичка, це таке, це стандартне, що в нас іде, як волонтерів, і, можливо, комусь технічна підтримка.
Патрульні та медики швидкої допомоги дбали про безпечний рух велосипедистів. Всіх учасників пригостили смачним обідом у їдальні «Рук Біле озеро». Завершили захід урочистим нагородженням. Генеральний директор РаЕС, голова первинної профспілкової організації РаЕС, представники адміністрації підприємства вручили кубки переможцям у різних номінаціях. У командному заліку серед філій АТ НАЕК «Енергоатом» здобули перемогу велосипедисти Південно-Української АЕС. Срібло виборола команда Рівненської АЕС, а бронзу – Хмельницької.
Такий захід, він потрібен дуже, потрібен людям, потрібен спортсменам, аматорам. І я надіюсь, що ця традиція, вона і надалі буде.
Спільно учасники зібрали сто п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Усі кошти спрямують на потреби наших захисників. Благодійні спортивні заходи на РаЕС продовжуватимуться і далі.
Потім буде тріатлон, буде плавання на відкритій воді, буде турнір з футболу. Тому запрошуємо всіх долучатись до наших заходів, підтримувати Збройні Сили України.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІ та ЗГ РаЕС для дванадцятого каналу.
І я вас запрошую долучатися до підтримки зе ес у. Кожен, навіть маленький донат для наших захисників важливий. Про новини краю ж рекомендую дізнаватися з випусків на дванадцятому. Ну, а якщо ви не змогли повністю переглянути випуск або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте. Для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки та поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби точно не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.